Почався наш опорос без 10 9. Перепрошую, без 10 8. Ось вже такий децел маленький родився в нас. Ці вже ходять. Як я казав, в них буде ніч без сну. Я вже взяв сюди, підготовив все. Ну і чекаємо наступних. Що ж, пройшла година майже після народження першого поросяти і все. Зараз буду колоти окситоцин. Не знаю, що це таке, що така довга пауза. Зараз буду колоти окситоцин. І вона лягла на живіт і не хоче йому їсти дати. І так тяжко дихає. Зараз колю окситоцин. 5 кубиків. Вколов я окситоцин. Ну і зараз будемо бачити, які будуть результати. Це пацятко маленьке забрав ще, бо щось вона до нього гарчить. Не дуже вона його привітно зустріла. Через 15 хвилин вколов окситоцин, народилося ще одне. Друге. Ну це таке велике, більше за то. А то кричить, вже їсти хоче, кричить не своїм криком, але вона ще не хоче йому давати їсти, не хоче вона лягати. Ну що ж, це вже хорошо, що вже пішло друге. Це добре. І чекаємо далі. Тікай, маленька. Після другого через 5 хвилин пішло і третє. Також не маленьке. Це перше родилося саме менше.
Але вона йому не хоче дати їсти. Тільки воно, я вже підкладав, тільки воно приходить, вона встає. Ну нічого, якось воно наїдяться. Цього разу у нас важкий опорос. За 2 години родилося тільки троє пацят. І вона то ляже на бік, а то лягає на живіт. Я хочу, щоб вони поїли, вона не дає. Лягла на живіт і все. Важко дихає. І немає нічого, і цим їсти не дає. Вони, правда, трошки вони поїли, я її був пустив, і все. І вона зараз ось так. Майже після 4 годин, після початку опоросу, 3:43, вийшло ще одне поросятко. Як вийшло, я його витягнув. Воно таке теж велике, йшло головою вперед. Я думав, що вже все, що вже воно буде мертве, але ні, воно живе, все нормально, але ще також вийшло ось таке. Ось таке вийшло. Я не знаю, воно завмерло вже давно. Я бачу, що воно вже якесь там і загнилося. Ось така ще ситуація може бути. Тому я вже хай вона трошки полеже, дам антибіотик. Будемо бачити, може ще щось буде.
Якесь воно там таке, я кажу, таке завмерше. В оболочці. І завмерло воно вже давно. Але Мальвінкою ніби все було гаразд. Вона їла, температури не було, все було нормально. Ну, зараз по-любому прийдеться проколоти антибіотики. Вже час 17 ночі, а в нас так і тільки четверо. Не знаю, що це має бути, чи ще будуть, чи не будуть. Але поки що так. Цього разу опорос важкий в Мальвінки. Куди пішло? Одне я доставав, як я вже й казав, ось це. Воно таке саме більше, воно і видно, що воно саме більше. І все, і після нього немає нічого. Ну що ж, будемо ще чекати. Так як я казав, ці роди тяжкі в Мальвінки, ці четверо вже такі живжики, і тільки ну що ще народилося одне поросятко. Зараз 5 година 45 хвилин ранку. І вже так ніби і відходить вже місце. Ну, буду бачити. Воно живеньке, все нормально, льошка. Але перше родилося 8 без 10 8 вечора, а це аж без 15 6 ранку.
Вже ніби було і місце відійшло у мальвінки нашої. І тут приходжу я, і ще є поросятко. Це шосте. Не знаю, може це ще будуть. Не знаю. Важкий опорос цього разу у нас важкий. Вже 8 година ранку. Вже 12 годин йде в нас опорос. І вколов я тільки на що знов 5 кубиків окситоцину. Поки що 6. Але все одно якийсь вона ще дає потуги і живіт великий. Все-таки я думаю, що ще щось має бути. Ну що ж, будемо слідкувати. Будемо бачити, що буде. Через 40 хвилин після того, як я вколов окситоцин, вже другий раз, вийшло ще одне порося. Правда, мертве, але добре, що воно вийшло. Ці вже суд. Ну що ж, будемо слідкувати далі. Після того, як вийшло то мертве, вийшло ще місце і вийшов ще ось такий кабанюра. Трошки воно зразу ще щось не могло дихати, я його ще трошки відтріпував, але зараз ніби вже трохи рухається. Ну що ж, чекаємо далі. Що ж, вийшло ще одне неживе, кабанець. І вийшло ще місця кусок. Це я вже, напевно, думаю, що це вже все. Не знаю.
Вже два куска місця вийшло, це вже третій. Цей вийшов. Останній, що живий, то ще ним хитає, ще він погано. Координація рухів у нього погана. Ну, ще будемо поки дивитися. Будемо ще чекати. Закінчився вже, мабуть, Мальвінкин опорос. Вже ніби вона не тужиться, нічого вже немає. Вже просто лежить. Які зробимо підсумки, опорос був важкий. Почався о 8 годині вечора і закінчився десь в 11 годині дня. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Опорос був важкий. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.